209-та річниця Великого Кобзаря, нашого генія і пророка. Вважаю, що для кожного з нас він свій. Для мене Шевченко – це наша безмежна Україна, степи широкі, річки глибокі і мужній голос Кобзаря. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Так було і так буде. Шевченко – це сила нашого духу, нашої незламності, віри в перемогу. Ось хто для мене Шевченко. І я запитала у колег, а хто для них Великий Кобзар?
Мій Шевченко – це щире внутрішнє переконання, бо завжди пам'ятаю вишитий портрет Тараса в маминій хаті. Бо для мене історія життя Кобзаря – це історія успіху малого хлопчини, у якого, здавалося, без жодного шансу, у складних життєвих обставинах він зміг зробити себе сам. Бо завжди, а надто у ці складні часи, Тарас дає віру, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Що для мене Шевченко? Це інтелігентність, розум, вишуканість. Це приклад для наслідування. Син селянина, сирота, став освіченою людиною, символом багатьох поколінь українців. У нього не варто повчитись наполегливості на шляху до мрії. Від візерунків у книжиці до талановитого художника. Шевченко-поет – це приклад боротьби за правду й свободу. Його життя, полум'яні слова «борітеся і поборете» стали закликом для сучасників у протистоянні московській агресії.
Шевченко для мене – це приклад мужності і стійкості, приклад служіння своєму народу. Бо Шевченко і сам, як душа народу, правдива і щира.
Мій Шевченко – це національний герой, це символ борця за щастя, незалежність і свободу України. Мій Шевченко – це автор безсмертних творів, які надихали і надихають патріотів України на боротьбу за незалежність. І ще про особисте. У моїй родині особлива шана Шевченка. На щастя, є цікавий збіг. Наша родина від діда й прадіда до сьогоднішніх моїх родичів, до матусі носить прізвище Шевченко. І тому ми з особливою шаною ставимося до цієї людини. Поважаємо, любимо, цінуємо і пишаємося.
А ось що відповіли мені випускники 11 класу, хто для них є Тарас Григорович Шевченко.
Свого Шевченка я відкрила для себе ще в п'ятому класі, разом із віршем «Садок вишневий коло хати». Мене захопило чарівне слово поета. Його твори – це саме життя, життя моєї України. У кожному вірші Тараса Григоровича видно його любов до батьківщини, любов до рідної землі. Не можу уявити своє життя без мудрого слова Кобзаря. Віще слово великого поета, великої людини, великого Шевченка стоїть на стороні нашої незламності.
Творчість Великого Кобзаря безмірна і різноманітна, а сам він геній українського народу. Твори Тараса Григоровича Шевченка пробуджують в моєму серці любов до батьківщини. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту. За неї Господа моліть, заповів письменник своїм нащадкам. І крізь століття ми чуємо його слова і розуміємо, як це актуально у наші складні часи.
Для мене Тарас Шевченко є символом боротьби і незламності українського народу. Не боячись рашистської окупації, ми виходили з українськими стягами і показували їм свою нескореність. Саме цей прапор пережив зі мною окупацію і чекав свого часу. І все-таки дочекався. Зійшло українське сонце. Борітесь, поборете.
Я з Шевченком познайомилася ще маленькою дівчинкою. Ми з батьками частенько їздили в село до моєї бабусі. У кімнаті на стіні я вперше побачила портрет Кобзаря. А він ніби дивився на мене і запитував: «Дівчинко, ти хто?» Я підійшла ближче і довго вдивлялася в його обличчя. Тоді бабуся розповіла мені про долю Тараса Григоровича Шевченка. І ще вона знала багато віршів поета і часто розповідала їх мені.
Так і відбулося моє перше знайомство з Великим Кобзарем. І він залишився зі мною назавжди. Надихає мене, єднає всіх нас у цей складний час і повчає всіх українців своїми безсмертними рядками: борітеся, поборете, вам Бог помагає. З вами правда, з вами слава і воля святая.
Мої дорогі земляки, херсонці, а ким для кожного з вас є Тарас Шевченко?